Сьогодні ми хочемо звернутися до наших коханих вчителів, які стали нам справжньою сім'єю та найближчими людьми. Знаєте, останні 3 роки перетворились з шкільного життя, шкільної рутини в просте сидження за комп'ютером по 6 годин. Хоча кому я брешу, ми насправді так нічого й не робили, просто списували добре.
Ми завжди уявляли прогул школи як незабутні пригоди, але зараз для цього нам потрібно просто не включити комп'ютер. По дорозі до дорослого життя ми почали по-новому дивитися на школу та на вас, дорогі вчителі.
Ми безмежно вдячні вам не тільки за чудове пояснення матеріалу, а й за цікаво проведені уроки.
За те, що ви зробили так, щоб ми полюбили свою рідну мову раз і назавжди.
За те, що ви завжди піднімали нам настрій своїми шкільними історіями.
За те, що у вас завжди були цікаві і оригінальні завдання, до яких ми ніяк не могли знайти відповіді.
Нам ніколи не вдавалося списувати у вас на уроках. Дякуємо вам за те, що ви навчили нас думати самостійно.
Дякуємо вам за статус еліти Десліцеум. Прогулянка на самокатах була незабутньою, а чаювання у вашому кабінеті було просто чудове.
За те, що співали і танцювали з нами під українські пісні, тим самим піднімали нам настрій.
За те, що у відповідь на наші витівки ви проявляли чудове почуття гумору. Деякі фрази ми цитуємо дотепер.
Хай кожен день до вас приходить радість. І довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи. Вашу працю любов у дітей нерозлучні. Ласки вічні серце плекали. А живці вчителі ще трішечки учні, бо знання величезне моє.
Адже в кому покликання серцем відчутне, усвідомлює навіть теперішній час, що на терени школи зростає майбутнє, а майбутнє сьогодні залежить від нас.
Тому ми хочемо побажати всього найкращого, а ще щоб війна закінчилась нашою перемогою, і ми всі це гучно відсвяткували в нашому рідному ліцеї. Дякуємо за те, що вірите в кожного з нас, а ми не підведемо. Слава Україні!